Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
другого квітня двадцять третього року стартувала ще одна українська платформа T K S. Розглянемо, що вона собою представляє, як на ній працювати і який бонус. Додивляйтесь відео до кінця, ставте вподобайки і коментуйте.
А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без. Багато є новинок, на які я ще не зняла відеоогляди, тому заходьте, посилання на телеграм-канал я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. І усі поповнення ви робите на свій страх і ризик.
Реєстрація на дану платформу проста, там номер телефону пропишете, пароль і код реферальний у вас буде, якщо ви переходите по посиланню. Останнім часом в просторі інтернет дуже багато появилось нових платформ, особливо гривневих. T K S платформа майнінг. Є три машини майнінгу. Перша за триста гривень, друга за тисячу гривень, третя за три тисячі гривень. Всі вони на період сім днів. За майнінг першої машини ви заробите дев'яносто гривень, другої за тисячу гривень триста десять і третьої за три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Бонус на даній платформі вісімдесят гривень, тобто двісті двадцять потрібно все-таки поповнити, щоб придбати собі хоча б першу майнінг-машину і запустити. Я так і зробила. У мене на рахуночку є триста гривень, тому я нажимаю «Купити» і все, майнінг запущений. В менюшці «Продукт» ми можемо побачити, що, можливо, вийдуть і інші майнінги машин. Щоб зробити депозит, заходите на домашній, вверху є депозит. Депозит здійснюється через українську карту. Прописуєте суму, наприклад, так, двісті двадцять, як я робила, передати, копіюєте картку, йдете до себе в банкінг, поповняєте, вертаєтеся назад, передача завершена і обов'язково потрібно буде прикріпити скрін. І кошти зараховуються на ваш баланс. Щоб виводити, нажимаєте кнопочку «Відступ», теж на всі українські картки вилучення. Мінімальний депозит двісті двадцять гривень на даній платформі, а мінімальне вилучення триста п'ятдесят. Комісія вісім відсотків з дев'ятої по сімнадцяту годину здійснюється вилучення коштів. Де ж взяти наше реферальне посилання? Нам потрібно нажати спільний такий трикутничок. Копіюєте і відсилаєте своїм друзям, знайомим. Рефералка тут трьохрівнева, комісія за першу вісім процентів, другу чотири проценти, третю два проценти з доходу ваших підлеглих. При нажиманні меню порядок у нас буде розписано все про нашу майнінг-машину. У вас тут може бути не одна, може бути дві, три, скільки забажаєте. Щодня за майнінг-машину за триста гривень нараховується дванадцять дев'яносто. Знайте, що це все є ризик, що це є хайпові проекти, не знати, скільки вони проіснують, тому на такі платформи заходьте з такої суми, яку вам не жалко втратити. Під відео я залишу посилання на телеграм-групу даної платформи. Якщо виникають питання, задавайте в коментарях або у мене в телеграм-каналі. До зустрічі!